Тож цей день настав. Ми нарешті дочекалися на реліз iOS вісімнадцять крапка один. Тут є багато нововведень, виправлень та різних прикольних штук, але головне питання, яке я читаю у ваших очах, це що ж там з функціями штучного інтелекту. Спойлер, все досить сумно, але до цього ми зараз дійдемо. Взагалі, пропоную не витрачати час. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про оновлення програмного забезпечення для iPhone. iOS вісімнадцять крапка один отримали всі телефони, які до цього успішно оновилися на вісімнадцяту версію. Хіба що Apple Intelligence стане доступним лише для власників шістнадцятої лінійки айфонів та iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max. Але це в ідеальних умовах. В нас, на жаль, не такі, тому в Україні функції штучного інтелекту від яблука немає абсолютно. Якщо у вас встановлена українська мова системи, то у відповідному пункту меню в параметрах ви побачите повідомлення про те, що функції штучного інтелекту недоступні для цієї мови. Звісно, ви можете змінити мову на англійську та навіть податися на тестування Apple Intelligence, але і тут буде проблема. Я на сто відсотків впевнений, що, наприклад, список контактів у вашому телефоні точно записаний кирилицею. Всі повідомлення та різні тексти, які б ви хотіли, щоб штучний інтелект від Apple вам генерував, вам потрібні були б кирилицею. І якщо вам захочеться скористатися найновітнішими штучно-інтелектуальними можливостями для вашого смартфону, які от-от туди заїхали, вже мають бути тут, прямо під капотом, на жаль, воно все буде тільки англійською. Тому всі ці круті функції редагування тексту, контекстне спілкування з Siri та навіть модна анімація для нас залишаються за бортом. І все це насправді сумно, тому що весь світ отримав умовну Siri два крапка нуль, а ми залишаємось зі старою, яка ще й солов'їної не знає. Тому чекатимемо на наступні апдейти та оновлення iOS. Може, тоді з'явиться хоча б якийсь натяк на появу штучного інтелекту у нашому яблучному житті. Добре, хоч просто корисних нововведень у системі вистачає. До речі, нещодавно я оновив свій роутер вдома і тепер насолоджуюся швидким інтернетом без жодних заморочок. Тому хочу порадити три відмінні моделі від Ruijie Reyee, які я знайшов на сайті click крапка ua, які допоможуть вирішити будь-які проблеми з Wi-Fi. Особисто я користуюся R G E W тисяча триста G, і він мені дуже подобається, адже забезпечує стабільний сигнал і достатню швидкість для всіх моїх пристроїв. Але якщо вам потрібно щось ще потужніше, зверніть увагу на R G E W тисяча вісімсот G X Pro або на R G E W три тисячі двісті G X Pro. Головна перевага Ruijie Reyee – це меш-технологія, яка дозволяє створити єдину мережу по всьому будинку або офісу без мертвих зон. Pro моделі підтримують технологію Wi-Fi шість, що дозволяє під'єднувати десятки пристроїв одночасно. А для великих будинків або квартир ідеально підійде R G E W три тисячі двісті G X Pro, що забезпечує швидкість до трьох тисяч двохсот мегабіт на секунду. До того ж, зараз на click крапка ua проходить осінній шопінг-тур зі знижками на всю техніку. А спеціально для моїх підписників діє промокод «Свідомий», з яким ви отримаєте знижку п'ять відсотків на периферію. Ці роутери мають відмінне співвідношення ціна-якість, тому посилання на них залишаю в описі під цим відео. Клік і вже у тебе. Нарешті ми можемо записувати телефонні розмови прямо в iPhone. Реалізовано це так. Під час мобільного виклику чи голосовому дзвінку у FaceTime у лівому верхньому куті з'явиться нова іконка старту запису. Після активації пройде зворотній відлік, робоголос сповістить всіх учасників розмови про запис, а потім запис почнеться. Ви можете завершити запис самостійно, натиснувши на відповідну кнопку на екрані дзвінка, чи запис збережеться автоматично у нотатках після завершення розмови. У нотатках ви можете все це прослухати та відправити кудись, якщо це потрібно. Штука дійсно корисна, хіба що трохи шкода через сповіщення під час старту запису. Але правила є правила, начебто навіть у законі щось таке прописано, тому добре, що хоч у такому вигляді воно є, і я впевнений, це буде дуже популярна фіча. Відтепер ви можете дуже зручно та швидко додавати резервні номери телефонів та адреси електронної пошти для відновлення свого аккаунта Apple. Для цього переходимо у параметри, далі натискаємо на власне ім'я зверху всього списку, потім вхід та безпека, а тут додати електронну пошту або телефон. У стандартній клавіатурі змінився спосіб подання стікерів та емодзі. Смайли та зображення стали трохи більшими, всі вони тепер одного розміру, а якщо у вас анімований стікер, ви одразу побачите анімацію у попередньому перегляді. Не можу сказати, що так прям зручніше, ніж було, але точно не гірше. А от і реально корисна фішка, якою я точно буду користуватися. Якщо ви оновили свій iPhone на вісімнадцять крапка один та Mac на macOS п'ятнадцять крапка один, під час дублювання iPhone на Mac ви можете перетягувати файли з телефона на комп'ютер і з комп'ютера на телефон простим drag and drop. Взяли якесь умовне фото на телефоні, перетягнули його курсором на робочий стіл, і воно вже на комп'ютері. Це дійсно крута можливість, якої раніше не вистачало. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео, а ще й в описі, є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат важливий, разом до перемоги. Якщо у вас на робочому столі телефона є віджет з аналоговим годинником, відтепер при зміні кольорової схеми іконок годинник змінюватиметься разом із ним. Він навіть стає трохи прозорим, щоб мати більш епічний вигляд. Знаєте, я це все вголос якось промовив і стало мені сумно на душі. Прямо зараз весь світ реально кайфує від штучно-інтелектуального майбутнього від Apple, яке фактично змінює повністю досвід взаємодії користувача та телефона. Це типу, ну ніфіга собі, який прорив. А ми з вами сидимо і кайфуємо від того, що у годинника змінюється колір. Класний апдейт, поважаю. Добре, що це хоча б не все.
Наприклад, для iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max у застосунку камера запис просторового відео для Apple Vision Pro тепер винесено в окремий великий розділ. Чесно, я навіть не знаю, як це коментувати. Я нещодавно чув, що Apple повністю припинила виробництво гарнітур віртуальної доповненої реальності, тому що їх ніхто не купує. Тому виходить, що новий пункт у камері – це прям топ. Щиро дякую, подякував, братани. В центрі керування тепер можна додати окремі пункти для керування підключеннями. Можна винести Wi-Fi, Bluetooth тощо. Це значно зручніше, ніж було раніше з великим підпунктом, в якому все це ховалося. До того ж, центр керування тепер же можна налаштувати під власні потреби, правильно? Але припустимо, що в процесі кастомізації ви десь щось натицяли, переплутали, і тепер все це перетворилося на абсолютно неюзабельну історію. Що ж, у параметрах, у налаштуваннях центру керування тепер з'явився новий пункт за замовченням, який повертає центр керування до вигляду одразу після оновлення на iOS вісімнадцять. Що скажете, тягне це на хоч щось? Щодо загальних вражень від оновлення, можу сказати так. Телефон оновився швидко, він не перегрівався, хіба що одразу після оновлення він супер швидко втратив приблизно п'ятнадцять відсотків заряду акумулятора. Це цілком нормальна поведінка, бо дуже багато процесів у фоні продовжують доналаштовуватись та адаптуватись під нову операційну систему. По продуктивності питань в мене немає зовсім. На моєму iPhone п'ятнадцять Pro все працює чудово. Що приємно, багато користувачів бета-версій вказували, що автономність на цій операційній системі має стати значно кращою на всіх моделях iPhone. Звісно, прямо зараз я це підтвердити ніяк не можу, але інформація точно приємна. Але знаєте, в чому суть? Без функцій штучного інтелекту це оновлення, скільки б воно різних прикольних та корисних штук не додало, окрім Apple ей ай, просто неможливо нормально, серйозно сприймати. Особисто в мене оновлення iOS вісімнадцять крапка один викликає виключно сум та розчарування, бо всі круті та реально корисні інноваційні фішки дісталися комусь там десь далеко, а не нам з вами. Сподіваюсь, що колись ми зможемо оцінити всі ці приколяси, але поки користуємось тим, що є. Тож моє питання сьогодні таке: чи оновили ви свій iPhone на iOS вісімнадцять крапка один, і якщо так, то як він себе зараз почуває? Напишіть в коментарях модель свого телефона та кілька слів про його роботу на новій iOS. Я впевнений, це буде дуже корисно не тільки мені, але й багатьом моїм користувачам, які зараз лише міркують над тим, щоб оновити свій власний гаджет. Ну і якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час на великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на магазин click крапка ua, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні класні прикольні гаджети, тож обов'язково підписуйтесь. Ось тут можна обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!